Українські воїни мужньо та героїчно боронять батьківщину від ворога і роблять усе, аби звільнити рідну землю. Загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 29 липня 2023 року орієнтовно склали 245 220 осіб особового складу. Ще 390 окупантів відправили до пекла за минулу добу. Танків Второї армії міра знищено вже 4191 одиницю, одну за добу. Бойових броньованих машин спалено 8167 штук, за добу 6. Артилерійських систем успішно ліквідовано 4786 одиниць, за минулі 24 години 11 штук. Реактивних систем залпового вогню за весь час повномасштабної війни мінуснули 698 одиниць. Ворожих засобів ППО знищено 458 штук. Літаків Російська Федерація втратила 315 одиниць, а гелікоптерів ворога знищено вже 311 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 4007 одиниць. Крилатих ракет, які рашисти запускали по Україні, збито 1347 одиниць. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога спалено 7247 штук, за добу 7. Спеціальної техніки рашистів спалено 710 одиниць, за добу 1. Дані продовжують уточнювати та оновлювати. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!